Збираємо пенал на завтра в школу. Так. Зараз я відділю ці карандаші. Спочатку покладу от сюди. Я сюди кладу е, от такі карандаші. Спочатку я покладу е, темні оттінки, потім на них кладу світлі. Самі темні оттінки, а це у нас будуть самі світлі. Ось сюди на середину я покладу чорний. Ой. Я покладу чорний, тому що я їм можу пользуватися. Ось так. Ось так в мене вийшло. Ось так. Далі я кладу ось таку підстругачку. Далі попригунчик. Ось сюди. Мені подруга подарила якогось метелика. Коректор. Маркер. Ну, відділювати, ну, коротше. Ще один. Далі, ну, пікмі-палка. До речі, хочу зробити рубрику з пікмі-палкою, де для цього повинно бути два, дві людини. Ось так у мене вийшло. Ось сюди зараз. Боже. Тепер так, зараз я сюди покладу ручки, які я знайшла. Ручки, які я знайшла. Так, все. Тут ми все зробили, тепер отут. Сюди я покладу ось такі ножиці. Да, ось така штучка для них. Блін. Покладу ось так ось. Ну, я не знаю, до речі, яким образом, але у мене якось відрізалась е, гумка, стирачка. Я не знаю, як вона могла відрізатися. Ще дві е, стирачки. Ось такий у мене є карандашик. Так, зараз. Далі покладу, ну, це запасний, далі покладу запасну ручку. Да, далі покладу карандаш. О, ні, ще одну запасну ручку. Карандаш, який я зараз користуюся. Ручка, якою я зараз користуюся. Всім пока!